Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, всі в очікуванні, що буде на Алясці. Е, так, це історична подія, і багато хто задумається, чи не стане це новою мюнхенською змовою, чи навпаки це буде розворот в бік е, миру. Це, очевидно, е, історична подія не тільки для України і Росії, а для всієї Європи, тому що е, ну, це буде знаковою знаковою подією, хоча вона відбудеться не в Європі і навіть не в Євразії. Е, росіяни везуть цілий пул журналістів, і некто така е, Маргарита Симонян, е, пропагандистка російська, е, написала, що ми типа летіли на Аляску і дуже символічно їли там, типа різали київську котлету по-київськи. Типа, от такі ми там будемо отрізати е, Україні по кусочки. Ну, це дурня і дурна аналогія, тому що аналогія е, має бути тільки одна, що на Росіюшки нічого свого, вони навіть котлету, русской котлети нет. Є там бифштекс, там по-французьки, там іще щось, по-київськи, по-українськи, борщ. А у них із свого, пельмені даже це <laughs> китайці придумали, а не, а не русські, і навіть матрьошку. У Росії немає нічого свого, все крадене. От що треба знати. А вона тут аналогії з київської котлети. Ага, ми будемо там розчленять. Да-да-да, це вас будуть розчленять рано чи пізно. Але між тим, е, скажімо так, е, що буде? І я не можу не дати свій аналіз, бо скажуть там, типа, от всі от сказали, що ж буде, а Віктор Бобиренко ні. Ну, хоча, очевидно, все це проговорював багато разів, але тут, щоб уже якби залишити, да? Що насправді буде? Е, очікувано, що туди їдуть і Путін, і Трамп летять, е, їм потрібен інформпривід обом. Дуже коротко. Трампу для того, щоб збити запал внутрішніх е, якихось страстей там в Сполучених Штатів, в першу чергу скандал з плівками Епштейна, так званими, тобто народ цікавиться, возили е, малолітніх дівчат Трампу свого часу, чи не було цього, от, е, буде почата процедура імпічмента, чи не буде е, імпічмента, і тому Трампу, звичайно, хотілося б перебити, що там, типа, ви тут про мене таке погане думаєте, а я тут за мир думаю, ну, щось таке. Путіну, очевидно, що потрібно показати, що він, що хотять ли русские війни, не хотять, от, що вони в перемовинах крепко, і що, ну, і зна, а, власне, це якби, і ще одне, що Путін дуже хоче, щоб Всі побачили, що він не ізгой. Сам Трамп, ви тут до Трампа в очередь стоїте, а мене без, без черги пропускають. Трамп навпаки мене запрошує, давай, Владимир Владимирович. Ну, то есть, хто великий? Путін великий, да, бо з ним хоче спілкуватися директор найбільшої фірми в історії планети Земля під назвою США. От, але <clears throat> що ми маємо знати? Перше, Путін може просто захотіти відтягнути час. Типа він от з травня місяця, з дня Побєдобєсія, він, ну трошки раніше, він в перемовному процесі, давайте переговариватися, давайте ми не проти, ми за, але ж там типа глубинні процеси, давайте первичные причины, там типа будем решать, що там і где і як. От, <clears throat> і тому <clears throat> можуть перемовини ці бути перемовинами ради перемовин, показатися, зробити картинку і уїхати. Але <clears throat> в такому випадку Дональд Фредович, ай-яй-яй, йому буде боляче, <clears throat> тому що йому знову ж скажуть, що там, типу, чудак, привіт, тебе опять поюзали, е, там, а піаніно, мало то там, піаніно пограв, е, як ото Володимир Олександрович по піаніно е, е, грає, то тобою так Путін по тобі поіграв. Да? І тому я думаю, що е, Трамп просто так не полетить, і значить на столі щось є, якась альтернатива є. Е, от, і треба зробити вагомий крок, не то, що там, типа, давайте договарюватися, продоговарюватися, а це має бути щось, перший е, крок, і тому, ну, не я, мабуть, перший скажу, що може це бути, давайте зробимо перемир'я в повітрі, тобто не б'ємо по тилам, і це там перший крок, що там діти можуть уже сміливо в Україні йти е, до шкіл офлайн. От, е, але, але тут є же ж е, велика загроза зриву цього перемир'я. Ну, русским же ж нічого не стоїть там сказати, а там українці порушили десь ще щось там, ну самі себе взірвати, як завжди, там в Волгодонську там, чи десь в якомусь Тамбові е, якийсь дрон упаде, у одних же запущений, скажуть, що це нова паутина від України, і потім в листопаді, в грудні, коли е, буде, наприклад, ну, в, перед Новим роком, коли, якщо вдарять морози, е, дуже короткий день, і щоб загнати нас в блекаути, там, типа, кілька днів підряд пускати там по тисячі, по півтора, на, накопичених оцих шахедів. То що їх складірувати же ж навіть ніде, ні їм, ні, до речі, нам. От, так що е, загроза є, що щось е, почнеться, але потім зірветься.
От, і <clears throat> далі, що е, друге обов'язково може статися, Путін наполягатиме, щоб е, здали якісь території Донецькі. Але я сподіваюся, у Трампа достатньо мізків і достатньо е, якби помічників, які йому скажуть, що це неможливо. <clears throat> Це неможливо політично, адміністративно, як хочете. Тому що Україна не здасть ці території не тому, що нами править герой Зеленський, а саме тому, що нами править боягуз Зеленський, який побоїться народного гніву. <clears throat> І він завжди мімікрує під основні очікування українців, під очікування е, основних цільових електоральних, скажімо так, е, груп. От. І тому це неможливо. І ми можемо там, якщо говорити про обмін територіями, там у нас, е, здається, там десяток сіл на Сумщині ворог окупував, ми там щось в Тьоткіно в Курській області, там біля Гуєва тримаємо теж кілька їхніх населених пунктів, ну чи висоток хоча б, то тут може бути, да, там міняємо, ми виходимо з російської, вони з української території на Сумщині, Харківщині виходять, а там на Донбасі і на півдні заморозка конфлікту відбувається просто по лінії зіткнення. Це те, що влаштує всіх, навіть Україну, навіть європейців. Ми будемо скрежетати зубами, хтось буде їх е, до десен стирати, от, але, е, власне, суспільний консенсус е, на це є, е, що заморожуватися за рахунок того, що е, не буде більше нічого. Ще що може бути? Путін може впиратися до кінця, щоб сказати: окей, нам не потрібні території, нам потрібне зняття санкцій. І Трамп на це поведеться. І це один з ймовірних варіантів. Хоча тут не сильно залежить щось від Трампа. Що від нього може бути залежить? Він же ж не може зняти всі санкції тут без європейців, тут і зараз. Він не може, наприклад, же ж пообіцяти Путіну, що Путін, тепер твої хокеїсти і фігуристи поїдуть на Олімпіаду в Мілан. Тому що це е, залежить від Міжнародного олімпійського комітету, а Росію викинули туди звідти як агресора. Да? От, і тому це якби там, типу, чотири з боку ваших нет. Це неможливо, і Трамп не може обіцяти там чогось, чого він не може обіцяти. Знову ж уточнимо, що Україну можна тиснути тільки на території. Ну, ми ж не будемо говорити про цю всяку парашу, типу, блін, второй государственный, там, чи наша зміна до Конституції, що ми не вступаємо в НАТО, тому що це, знову ж, адміністративно і політично нездійсненно. Ніяких референдумів з цього боку не буде, їх легітимність ніхто не буде визнавати, та вони будуть зірвані, в тому числі патріотами, в тому числі я буду проти якихось будь-яких референдумів, блін, по цьому поводу, в угоду Путіну. Ну, це дурня.
Е, і якщо Зеленський наважиться на цю дурню, то ну, політичний крах це і фіаско, це однозначно. Ну і слух так само. От, е, а як же ми дізнаємося, от двадцять два тридцять по Києву вони починають зустріч, я, звичайно, буду там напрягатися, десь дивитися, але як ми дізнаємося, що щось відбулося? А всього-навсього, якщо буде їхній вихід і спільний брифінг, значить успішно, більш-менш. Понятно, що не до кінця успішно, але є про що сказати разом, що ми, типа, ура, ура, ми просунулися, ми там десятимільний там крок зробили, і тепер Трамп і Путін скажуть, що ми готові зустрітися в там форматі Трамп, Путін, Зеленський і, наприклад, кілька е, е, європейських лідерів. Це назвуть, як колись був нормандський формат, тепер буде якийсь там стамбульський формат чи оманський формат. Ну, оманський формат – це любима е, тема Зеленського. От, і що далі ми будемо обговорювати? Тоді, да, ми скажемо, що да, просування відбулося, що Путін е, таки дав заднього і почав е, якісь е, кроки до миру, хоча знову це ж може бути всього-навсього димова завіса. Основний дедлайн ми побачимо третього вересня після зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, де якщо вони вийдуть, наприклад, на брифінг і скажуть, окей, ми, ми готові там впрягатися і воювати там, ну, китайці за Росію, то це буде зовсім інша історія. Але поки що давайте будемо е, оптимістами і будемо сподіватися, що е, все-таки Путін е, з огляду на економічну ситуацію, яка є в Росії, е, все-таки вирішить, е, що їм досить, що на фронті вони нічого не можуть зробити, і тому треба заморожуватися. Це, звичайно, не буде перемогою України, але це буде для Путіна, не буде перемогою для Путіна, скажімо так. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, це важливо. Мені треба добігти до сорока тисяч, ну дуже швидко. Так що допомагайте, будь ласка, хто підписався, вподобайки, коментуйте, там спонсорство, кнопочка є. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна стоїть, Збройні сили України тримають фронт, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.